Підготовка до сесії – це завжди період стресу, особливо якщо вам важко знайти час або зібратися силами, щоб розпочати необхідну роботу. Однак впоратися зі стресом і в той же час отримати високі оцінки цілком реально, якщо ви знайдете режим і техніку навчання, які підходять саме вам. Це новий випуск Studentdiaries, в якому ви дізнаєтеся про те, як швидко та якісно підготуватися до сесії. Привіт! Я Євген, журналіст студентського телебачення NURE TV. Ні для кого не секрет, що з кожним днем сесія все ближче та ближче. І хто як не ми розповість вам всі тонкощі підготовки до неї, а також поділиться з цього приводу порадами старшокурсників. Правильно, ніхто. Ну, окрім нас, звичайно. Тож ласкаво просимо до Studentdiaries. Поїхали! Зараз треба якийсь крутий переход зробити. Що я? Ось так. Перше, що потрібно зробити, це підготуватися до навчання. Визначте свої цілі. Перш ніж ви почнете займатися, вам потрібно встановити точні цілі. Визначте оцінку, яку б ви хотіли отримати на кожному іспиті. Та прокрутіть у себе в голові, що ви маєте для цього зробити. Будьте реалістом. Подумайте, наскільки добре ви справлялися з навчанням протягом року, наскільки добре ви розумієте предмет і скільки часу ви маєте на підготовку. Складіть план навчання. Ефективний та реалістичний план навчання – це найважливіший чинник у отриманні гарної оцінки на іспитах. Якщо ви чітко розплануєте навчання, то зможете гарантувати, що охопите весь необхідний матеріал до початку іспитів. І завдяки цьому отримаєте мінімум стресу та максимум продуктивності. Ось що вам варто врахувати. Розробіть графік навчання, який вписуватиметься у ваш розклад. Використовуйте час між заняттями, час у дорозі та будь-який інший вільний час, щоб зробити його часом для навчання. Майте на увазі, що одна година навчання щодня принесе набагато більше користі, ніж п'ять годин безперервного навчання щотижня. Зберіть потрібні матеріали. Організуйте всі відомості та джерела, які вам необхідні для успішного складання іспитів. Зберіть усі свої лекційні конспекти, старі тести, завдання, відповіді на контрольні роботи, роздаткові матеріали тощо.
Використовуйте папки, маркери та закладки, щоб організувати матеріали та зробити важливу інформацію доступною. Перечитайте свої конспекти та підкресліть ключові слова, формули, теми та ідеї. Ваші конспекти – це цінний ресурс для навчання, оскільки вони стисліші і конкретніші, ніж підручники. Якщо ж ви відчуваєте, що щось пропустили, попросіть конспекту одногрупника, щоб порівняти зі своїм. Фух. Ну, начебто по першій частині все. Це що, знову переход робити? Ой, і... Зараз. Вибачаюся. Готуйтеся ефективно. Займайтеся періодами двадцять-п'ятдесят хвилин. В цей період ваш мозок буде максимально сконцентрованим, тим самим ви засвоїте більшу кількість інформації. Після двадцяти-п'ятдесяти хвилин вивчення певної теми зробіть перерву на п'ять-десять хвилин, а потім переходьте до іншої теми. Так вам буде легше зберігати сили і підтримувати інтерес до матеріалу, що вивчається. Розділіть об'ємний матеріал на невеликі прості завдання. Навчання може здаватися стомлювальним та непосильним завданням, коли ви маєте намір протягом тривалого часу засвоїти максимальну кількість інформації. Тим не менш, ціль буде набагато більш досяжною, якщо ви велику тему розділите на декілька дрібних частинок та намагатиметесь вивчити цей матеріал упродовж кількох невеличких коротких занять. Припустимо, ви вивчаєте науковий предмет, наприклад, біологію. Так от, не перевантажуйте себе, намагаючись охопити цілий розділ підручника за один раз. Розділіть її на невеличкі частини, з якими легше працювати. Приділіть двадцять хвилин вивчення основних визначень або розбору важливої діаграми чи експерименту. Поясніть матеріал комусь іншому. Якщо ви вже дуже добре знаєте цей матеріал, попросіть друга або родичів, щоб вони послухали, як ви будете розповідати їм цей матеріал. Якщо ви зможете розповісти так, що людина, яка навіть не вчила цю тему, все розуміє, це дуже гарна ознака того, що ви засвоїли цей матеріал. Викладаючи інформацію своїми словами та без допомоги записів, ви допомагаєте собі краще запам'ятовувати матеріал. Якщо ви здатні пояснити інформацію іншому, це також доводить, що ви насправді розумієте вивчений матеріал, а не просто зазубрили його. Використовуйте різні техніки навчання. Наприклад, Образно-словесні асоціації. Для цього потрібно пов'язувати невідомий вам термін або поняття з тим, який вам вже знайомий.
Асоціація незнайомого матеріалу з тим, що ви вже знаєте, допоможе вам набагато простіше запам'ятати матеріал, особливо якщо ви візуал. Простий приклад. Якщо ви намагаєтесь запам'ятати термін догма, спробуйте уявляти собі будинок з літерою Г усередині, коли чуєте це слово.
Використовуйте акроніми. Акроніми – це такі слова, кожна окрема літера яких е, означає або слово, або термін. І завдяки цьому ви спрощуєте м, своє запам'ятовування якихось речей.
Можна створювати власні акроніми, використовуючи перші літери списку слів або фрази та виставляючи їх у такому порядку, щоб вони утворили інше слово, яке легко запам'ятати.
Спробуйте перетворити матеріал на історію. Замість того, щоб вивчати нудні монотонні списки та факти, спробуйте перетворити це на цікаву та захоплюючу історію, яку ви з легкістю запам'ятаєте.
Додайте в історію описи, дати, місця та певні ключові слова. Запишіть її або розкажіть уголос, щоб вона краще відклалася в пам'яті.
Керуйте вашим стресом. Харчуйтеся здоровими продуктами та займайтеся спортом. Важливість правильного харчування та спорту під час інтенсивного навчання переоцінити просто неможливо. Здорова їжа дасть вам більше енергії та підвищить концентрацію під час підготовки до іспитів. А фізичне навантаження звільнить вашу голову та допоможе побороти стрес.
Намагайтеся їсти багато свіжих фруктів і овочів, пісного білка і ситних складних вуглеводів. А як здорове перекушування, вибирайте батончики з зернових, горіхів або родзинок. Уникайте солодощів, оскільки вони викликають різке знижування цукру через певний час. Що стосується занять спортом, постарайтеся включити у свій щоденний графік по тридцять хвилин фізичного навантаження. Будь-що цікаве, наприклад, танці або футбол, або щось просте, наприклад, прогулянка на свіжому повітрі.
Висипайтеся. У період навчання намагайтеся щоночі спати по вісім годин. Можливо, вам захочеться не спати допізна, щоб вивчити якомога більше матеріалу. Але пам'ятайте, вам знадобляться енергія та концентрація, щоб вчитися ефективно. Але ні одного, ні другого у вас не буде, тому що минулі дві ночі ви не спали допізна.
Крім того, пам'ятайте, що потрібно буде добре виспатися в ніч перед іспитом. Всі вкладені сили та старання можуть виявитися марними, якщо ви просто не виспитеся.
Скажіть ні відволікаючим факторам. Ми легко відволікаємося під час навчання, але майте на увазі свої цілі та будьте твердими. Якщо ви дозволите відволікатись від навчання зараз, то потім ви намагатиметесь зазубрити весь матеріал за тиждень до іспиту. У вас буде високий рівень стресу та ні до чого гарного це не призведе.
Коли ви займаєтеся, вимкніть телефон і подумайте про те, щоб завантажити на комп'ютер програму, яка блокуватиме доступ до веб-сайтів, які вас відволікають. Наприклад, до соціальних мереж. Якщо друг запрошує вас до кафе під час продуктивного сеансу навчання, не відчувайте себе винним, відмовляючи йому.
Ух, начебто нічого не забув. Ну а тепер вам порада особисто від мене. У день іспиту спробуйте уявити себе максимально впевненим та розслабленим. Потім представте, як би ви себе почували, якщо б отримали бажану оцінку. Візуалізація допоможе мотивувати тебе до виконання необхідних кроків задля поставленої цілі. І пам'ятайте, якщо ви самі вірите у те, що ви зможете, то так воно і буде. А на цьому все. Підписуйся на наш канал NURE TV. Якщо тобі сподобався цей випуск, став лайк. Та у коментарях пиши тему, на яку б ти хотів наступний ролик. До нових зустрічей в проєкті Studentdiaries. Мене звати Євген. Па-па!